І нарешті дійшли ми до блока живлення додаткового. Так як УПС не дає потрібний струм, додав я ось такий блок живлення на 12 вольт 20 ампер. І на цьому блоці є ось такий підстроєчний резистор, яким можна накрутити більше вольт. Я тут накрутив 14,8. Тому що в мене ще після того йде діод, і там є теж падіння напруги. Ну, образно на виході виходить десь 14,6 вольта. Ну, така напруга якраз для зарядки кислотного акумулятора. Крім блока живлення, ще потрібно нам контролер заряду, який буде включати в потрібний момент заряд і потім виключати, щоб не перезарядити акумулятор. Можна, в принципі, купити готове автомобільне зарядне, але воно буде коштувати набагато дорожче, ніж окремий блок живлення і контролер заряду. Спочатку хотів купити ось такий контролер, як на картинці. Ну, досить хороший, бачив про нього хороші відгуки, недорогий. Можете брати його або аналогічний. Я ж хотів бачити, як мій акумулятор заряджається, як працює моя зарядна станція, тому я, в принципі, зробив сам контролер собі. Ось такий. На базі ось такого Wi-Fi модуля. Вам зніму, покажу. Це є ESP8266, програмований контролер, вже встроєний Wi-Fi. На ньому, до речі, працює дуже багато розумних приладів, лампочки, розетки і так далі. Ну, багато не буду розказувати, тому що ця тема у це відео точно не поміститься. Якщо цікаво, напишіть, зможу зняти окремо про нього відео. Якщо коротко, то тут на ньому є входи і виходи. Він підключається через microUSB до комп'ютера і програмується. І я його просто запрограмував на включення ось цього реле. Ось тут на резисторах спаяв датчик напруги, і він керує ось цим реле. При напрузі образно 14,4 вольта він виключає заряд, і вроді при 13,5 він включає заряд. Чесно, не пам'ятаю, як я там вже встановив, що я там прописав в програмі. І крім того, він по Wi-Fi передає дані на спеціальний сервер, і там вже можна переглянути. Це я теж покажу в окремому відео. І живиться він від ось цього готового понижуючого DC модуля. Тут зразу на виході є 5 вольт. Про те, що я вам попередньо говорив. Можна ще для пониження ось такі використовувати модулі. Ось цей, вже не пам'ятаю маркування, не хочу його тут випаювати і дивитися. Так, тут досить проста схема. Є блок живлення. Плюс-мінус іде на акумулятор для зарядки. 220 вольт. Образно 0 іде живлення, фаза розірвана через оце реле, послідовно включено через це реле. І при 13, образно, хай буде 5 вольт, при 13 вольт контролер запрограмований, що він замикає реле, появляється живлення на блоці живлення, і він починає заряджати акумулятор. Міг, в принципі, і розривати вже сам постійний струм, але найперше дуже швидко виходить з ладу реле, дуже швидко контакти в ньому спрацьовуються, підгорають. А по-друге, ну, весь час буде блок живлення працювати і годиться це теж не варіант. Тому ось таким способом саме розриваю живлення на сам блок. Так, свій контролер живлення я ось таку звичайну розпаючну коробку помістив. Так, ось тако він. Ось ці, до речі, клеми в мене для живлення, для підключення плюс-мінус для живлення цього контролера через DC. І зараз буду це все монтувати і вже вам покажу кінцевий результат. До речі, забув сказати, що живлення на акумулятор треба давати послідовно через діод. Я поки що поставив ось такий, який знайшов. Діод потрібен для того, щоб коли не працює блок живлення, живлення не йшло на блок з акумулятора і не крутило <laughs> цей вентилятор. Ну і взагалі не було зворотньої напруги. До того взагалі в мене отакий радянський стояв. Тепер я трошки виправився, поставив ось такий. Він пише в даташиті, що на 30 ампер, але тут два діоди спарані, тому тут по факту 15. Поки я замовив, поки не приїхав на 30 ампер, ставлю ось такий. Ось так через термопрокладку. Прямо в мене буде вже сам корпус блока живлення як радіатор для оцього діода. І, напевно, для наступного, що приїде. Не знаю, може є блоки вже з змонтованим діодом. Цей простий, без такого діода, без такого, можна сказати, захисту. Ось так розмістив. Тут блок живлення, тут контролер. І тут збоку на болт блок живлення. Ну а тут, звичайно, що на саморіз. Так, народ. Нарешті я доробив свою станцію. Все підключив, зібрав. І тут в мене 5 вольт. Навіть заряджає телефон. Так. Тут виходи 9 вольт. Є світодіод, індикація. Зараз ближче покажу. Так, тут 12 вольт. Ну і там 220. Зараз включу. Так, довше треба потримати. Отак, а ось тут на 220 вихід. Ну, поки що тут всередині батарея звичайна. 7 Ампер годин від упса. Буду підключати поки що до ось цього акумулятора. Поки збираю, вирішив ставити тут літій.
Так як тут місця всередині буде предостатньо, тому вже цікаво, яка вийде загальна ємність. Думаю, таке відео заслуговує від вас вподобайок і обов'язково підписки. Пишіть, будь ласка, свою думку, як би ви зробили. І дякую всім за увагу. Зустрінемось в наступних відео. А от ось це було взагалі неочікувано, що акумулятор поміститься в корпус від комп'ютера. Чесно скажу, не міряв акумулятор і корпус, і візуально виглядало, ніби взагалі не поміститься. А він прям зайшов тут 1 міліметр навіть ще вільно. Класно.